Шоколадний мус, який був хітом у мене, коли я готувала десерти на замовлення, рецептом якого ділюсь з вами.
Для цього желатину замочуємо і ставимо його набухати в холодильник. Він буде набухати десь десять хвилин. В цей час ми вершки від тридцяти відсотків жирності переливаємо у миску для збивання і починаємо збивати за допомогою ручного або планетарного, як в мене, міксеру. Збиваємо вершки ми до консистенції розтанувшого пломбіру. Я консистенцію вам потім покажу. Поки вершки збиваються на середній швидкості, ми готуємо саму основу мусу. В нас в основу мусу входить темний шоколад. Я використовую Толедо, це іспанський шоколад. Де його придбала, посилання залишаю в описі. Змішую з молоком, молоко в мене найзвичайніше. І розтоплюю це все в каструльці на середньому вогні до однорідної консистенції, постійно помішуючи. Потім додаю вже набухшу желатинову масу. Ще раз перемішую. До речі, підпишіться на мій канал, тут дуже-дуже багато корисного контенту для кондитерів і для всіх, хто любить готувати десерти. Отже, вершки збилися. Ось така консистенція, вона називається розтанувший пломбір. І ось така в нас шоколадна маса. Важливий момент – змішуємо вершкову масу з шоколадною основою тільки тоді, коли шоколадна маса в нас охолола десь до сорока градусів. сорок градусів – це коли ви можете туди палець окунути, а вам буде просто тепле, не гаряче. І ми поступово змішуємо дві наші маси, об'єднуємо, поступово перемішуючи вінчиком до однорідної консистенції. Важливо це робити швидко. І чому ми не ввели взагалі гарячу суміш одразу у вершки? По-перше, вершки розтануть. По-друге, за рахунок цього у вас буде не дуже повітряний і пухкий мус. Ось тут я показую вам наглядно, як правильно все змішувати. І коли в нас однорідна консистенція, ми будемо підготовувати все для збірки торту. Так, я тут трохи запнулась. Ось така консистенція мусу в нас має бути. Для збірки торту ми кільце, форму, в якій я збираю, ми підготували її, обтягнувши її харчовою плівкою. В якості начинки в нас буде малинове кюлі і прошарок безе. Якщо ви до цього часу були впевнені, що корж можна зробити тільки бісквітним для мусового торту, то я вам скажу, що можна зробити навіть його з меренги, як я зробила на цьому відео, і вийшло неймовірно. А чому я обрала саме меренгу для цього торту? Тому що моя мама, вона не фанат бісквіту в мусових тортах.
Отже, якщо ви хочете зробити приємно своїм близьким або рідним людям, цей торт стане ідеальним подарунком до прийдешніх різдвяних свят. А якщо ви святкуєте свято Хануки, в принципі, для Хануки також ідеальний подарунок або доповнення до столу. Збираємо торт, як показано на відео, і ставимо його в морозилку. Заморожуватися торт має від дванадцяти годин. Коли він заморозився в каміння, ми дістаємо його з форми. Я це зробила за допомогою е, фену. Фен в мене, якщо що, окремий, саме для десертів, я їм волосся не сушу. Торт я вирішила покрити дзеркальною глазур'ю. Якщо ви хочете навчитися збирати і робити взагалі мусові десерти, то обов'язково пишіть про це в коментарях, і я розповім, як це зробити. А рецепт мусу – це буде мій подарунок для вас, мої любі друзі, до новорічних свят. І отже, рецепт ви можете знайти в описі. А процес приготування ми вже побачили в цьому відео. Ось така краса в нас вийшла. І зараз переносимо тортик. Потім ми його дефростуємо в холодильниці. Це коли ми в холодильник його ставимо на чотири-шість годин, і він, ну скажімо так, відходить від морозилки, тобто розморожується, і після цього ми його можемо різати, смакувати і насолоджуватися ним. Розрізаємо торт, момент X. До речі, прикрасила я його меренгою. Курс по бізешкам і мерензі в мене також є в доступі. Тому, якщо хочете, обов'язково пишіть, і я з вами зв'яжусь. Ось така краса в нас вийшла. Буду дуже вдячна, якщо поставите вподобайку цьому відео та напишете коментар.